І тут наступне питання, одне із останніх питань. Хто може сказати, що буде живий через одну хвилину? Ніхто. Особливо зараз, да? Зараз війна дуже наочно нам зобразила, як людина може бути в один момент жива, а в інший момент в її квартиру може прилетіти шахед або якась інша летюча нечисть. І ні одна хвилина, навіть мить нашого життя, вона не в нашій владі. І наше очікування нашого Господа може закінчитися будь-якої миті. Навіть зараз, під час цієї проповіді. Тут спливає ще одна грань того, що таке є правильним очікуванням Ісуса Христа. Окрім того, що це має бути працею, дорученою нам Богом, це має бути життя, що кожної миті віддане Христу. Я тут не кажу, що ви маєте кожну годину присвячувати саме служінню Ісусу Христу. Але кожна ваша година і кожна ваша мить має бути віддана Ісусу Христу. Яким це чином відбувається? Наше життя, воно має таку властивість, що якщо воно не віддане Ісусу Христу, воно автоматично стає віддане сатані. І якщо воно зараз віддане сатані, воно водночас не може бути віддане Христу. Якщо ми зараз проводимо час на території сатани добровільно, то у цей момент ми на його стороні. Якщо ми в цей момент помираємо, ми помираємо не з Христом, а із сатаною.